Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, на мою думку. Чи потрібно юридичній особі-орендарю згода загальних зборів на розірвання договору оренди землі? Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, знайомими, можливо, їм буде цікаво. Також пам'ятайте, що команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Друзі, також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете якось нас підтримати, подякувати, то можете перейти за посиланням під цим відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вам дуже щиро-щиро вдячні. По темі. Відповідно до статті 31 Закону України про оренду землі, правочин про розірвання договору оренди, суборенди землі сільськогосподарського призначення є значним. Тому, якщо орендарем є юридична особа приватного права, то необхідно попереднє прийняття загальними зборами учасників або іншим вищим органом такої юридичної особи рішення про надання згоди на його вчинення, крім випадку, якщо статутом юридичної особи прямо передбачено, що такий правочин не є значним. У разі неприйняття такого рішення правочин є нікчемним. Ця норма не поширюється на акціонерні товариства та командитні товариства. Дострокове розірвання договору відповідно до статті 32 Закону України про оренду землі можливе на підставі рішення суду або ж за взаємною згодою сторін. Тому положення про значні правочини стосується лише випадків дострокового розірвання оренди, суборенди земель сільськогосподарського призначення внаслідок виявлення сторін відповідного договору. Зверніть увагу, що у разі, якщо сторона договору оренди землі сільськогосподарського призначення бажає скористатися правом відмови від поновлення договору відповідно до статті 126.1 Земельного кодексу України, то в такому разі мова не йде про дострокове припинення такого договору, оскільки договір оренди землі сільськогосподарського призначення буде діяти той строк, на який він був укладений. Таким чином, для державної реєстрації дострокового припинення права оренди землі сільськогосподарського призначення необхідно Надати договір про дострокове розірвання договору оренди землі та рішення, прийняте вищим органом юридичної особи, про надання згоди на вчинення такого значного правочину, крім зазначених випадків вище, які я вже сказав. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіху у земельних справах та, звісно, всім нам якнайшвидшого справедливого миру. Слава Україні!